Шок, новий голова ОП, екстрене призначення від Зеленського. Кирило Буданов стає на заміну Єрмаку. Залужний може стати новим президентом України. Прогноз The Washington Post сколихнув політичний світ. Україну чекає гучне повернення. Влада під залізним генералом. Уряд національної єдності, закулісні переговори та посади, про які мовчали. І в цей ж момент тривожний прогноз про війну, кривавий глухий кут, удар по тіньовому флоту РФ і ризик виходу війни за межі України. Що ж насправді відбувається у Києві, Лондоні та Вашингтоні? Про всі деталі не пропустіть прямо зараз. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Президент України Володимир Зеленський зробив несподіваний і гучний крок. Він запропонував начальнику ГУР Кирилу Буданову замінити Андрія Єрмака на посаді керівника Офісу президента. Очільник країни зустрівся особисто із керівником ГУР.
Доручив новому керівнику Офісу Президента у взаємодії із секретарем РНБО України та іншими необхідними керівниками й інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку нашої держави і подальші кроки.
Президент підкреслив, що Буданов має спеціальний досвід і достатню силу для досягнення результатів, а його призначення – це новий етап у розвитку нашої держави. Що це означає для України? Єрмаку знайшли заміну і вже найближчим часом почнуться важливі кадрові та стратегічні зміни. Буданов отримує ключову роль у формуванні оборонної та економічної стратегії країни. Очікується оновлення стратегічних основ розвитку держави і реалізація нових амбітних планів на міжнародній арені. Це призначення вже називають справжнім шоком у політичних колах і, схоже, новий керівник ОП може серйозно змінити розстановку сил у владі. Шок – це може стати політичною сенсацією початку року. Невже Валерій Залужний стане новим президентом України? The Washington Post приголомшив прогнозом, від якого реально перехоплює подих. Про це заявив один із найвпливовіших американських колумністів Девід Ігнатіус у своїй новорічній політичній вікторині для The Washington Post. Ігнатіус прогнозує, уже цього року Володимир Зеленський може піти з посади, а Залужний очолить уряд національної єдності, фактично ставши новим президентом України. Це не заява української влади, це прогноз одного із найвпливовіших журналістів США. А саме такі прогнози у Вашингтоні читають дуже уважно. А тепер увага, бо якщо прогноз Ігнатіуса щодо Залужного вже звучить як політичний землетрус, то його бачення війни – це взагалі сценарій тривожного трилера. Колумніст The Washington Post переконаний, війна в Україні не має швидкого фіналу. За його словами, нас чекає кривавий глухий кут, без переможних парадів, без швидких рішень і з виснаженням обох сторін.
Але далі ще жорсткіше. Українські безпілотники, за прогнозом Ігнатіуса, завдаватимуть нищівного удару по російському тіньовому флоту. І як результат, експорт російських енергоносіїв може впасти вдвічі, а це прямий удар по гаманцю Кремля. Проте найбільш небезпечний момент попереду. Ігнатіус вважає, що війна може вийти за межі України, коли НАТО зіб'є російський безпілотник, який залетить у повітряний простір ЄС і створить реальну загрозу катастрофи цивільного літака. Фактично одна ракета, один дрон і зовсім інший рівень війни. Водночас журналіст чітко окреслює, що він не вірить у мирну угоду, де Україна піде на територіальні поступки у відмові України від НАТО. Гучний удар ракетами «Фламінго» по Кремлю, у прорив російських військ у Донецькій області із подальшою атакою на Дніпро. І тут ще один важливий штрих до всієї цієї картини. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що Валерій Залужний нібито планує покинути посаду посла у перших числах 2026 року і повернутися в Україну. І одразу ж шквал питань, чуток і підозр. Про це повідомляє Радіо НВ із посиланням одразу на 4 джерела у політичних та дипломатичних колах. За інформацією співрозмовників, на початку січня Залужний може офіційно попрощатися із Лондоном. І ось момент, який реально змушує замислитись, за словами джерел, наближених до Офісу президента, ще декілька тижнів тому. Під час візиту до Києва Залужний особисто озвучив президенту Зеленському своє бажання піти із посади посла. І далі ще цікавіше.
Вони з президентом обговорювали різні посади для Залужного від прем'єра до голови Офісу президента, але він на той момент зацікавленості не виявив.
Тобто прем'єр, голова ОП, але ні, і це ще не все. Інші джерела кажуть, певний час Залужний розмірковував над можливістю стати послом у США або навіть повернутися на посаду головнокомандувача ЗСУ, але станом на зараз жодних рішень немає. Ба більше, за словами співрозмовників, мова про зміну посла у США наразі не ведеться, наголошують співрозмовники. І ключова фраза, яка звучить максимально гучно.
Ймовірно, Залужний хоче повернутись до Києва. Він може оголосити про це вже 4-5 січня наступного року, якщо нічого не вплине на його рішення.
Але тут увага, медіарадниця Залужного Оксана Тороп цю інформацію спростувала. За її словами, у планах нічого не змінилося, і Залужний продовжує відстоювати інтереси України на своїй нинішній посаді у Великій Британії.
Як завжди, неназвані джерела знають все про Залужного і його плани, але нічого не змінилося. Він і далі продовжує відстоювати інтереси України на посаді посла у Великій Британії.
А тим часом у Європі стався справжній вибух. Тепер Україна тихо, але впевнено диктує власні умови. Вирішено. Київ визначив межі компромісу. Британія, Франція і Німеччина намагаються знайти золоту середину із Вашингтоном. Нарешті це сталося. США на боці України. Американці змушують Трампа прогнутися і плюнути в обличчя Путіну. Шанс на справедливий мир ще ніколи не був таким великим. Усе про це в деталях у сюжеті далі.
Ми пообіцяли і ми виконали. Європейський Союз покриє нагальні фінансові потреби України на 2026 та 2027 роки.
Європа продовжує підтримувати Україну фінансово, політично та дипломатично.
Так, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. Але угода, досягнута між великими державами без згоди України і без згоди європейців, не стане основою для справжнього та міцного миру в Україні.
Ця допомога залишається одним із ключових факторів у протистоянні Росії, але не всі країни Європи настільки доброзичливі.
Війна вирішена, росіяни виграли. Це закрите питання. Питання в тому, коли ми домовимося з росіянами і хто він домовиться з росіянами.
Тим не менш, Європа не залишається осторонь і часто веде переговори з американською стороною, просуваючи український варіант мирного плану.
Они вышли на новый уровень, потому что и Трамп, и Украина, и, в принципе, весь мир находились в таком определенном ожидании в моменте субъективизации Европейского Союза. И как раз решение о предоставлении Украине 90 миллиардов евро на следующие 2 года – это один из сигналов, в принципе, вот, взросления Европейского Союза и готовности брать на себя некую ответственность.
21 грудня в Майамі пройшов новий раунд переговорів за участю України та США. Але і там не обійшлося без партнерів України, таких як Німеччина, Британія та Франція.
Если говорить вот о последней фазе переговорного процесса, то только недавно европейцы к нему присоединились в полной мере. Европа, которая дает довольно большие и ощутимые финансовые вливания в поддержку Украины, ощущает в себе право требовать также места за столом переговоров. Позиция Франции, Британии и Германии, она не только усиливает представление Украины о возможных маневрах в рамках этих переговоров, но в то же время вот она консолидирует общую европейскую позицию.
А поки Трамп сподівається, що Путін все ж одумається.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну.
Більшість звичайних американців підтримує допомогу України, а Сенат США і взагалі схвалив 800 мільйонів доларів військової допомоги на 2 роки. І зробив би ще більше, якби не одне але.
Поддержка в Сенате и в Палате представителей, она существует, но в то же время возможности американского Конгресса сегодня немного ограничены, ну, скажем, переводя на украинский манер, такой моновластью со стороны Трампа. И голоса, которые звучат и Линдси Грэма, соавтора законопроекта по вторичным санкциям по отношению к РФ, и его как раз коллеги Блюменталя и демократа, вот они постоянно продвигают украинский нарратив, но пока без зеленого света со стороны администрации Белого дома.
Вперше з початку переговорів Україні вдається просувати власні позиції мирного плану. В документі закріплюються сильні гарантії безпеки, збереження власної армії та присутність іноземного контингенту.
Особенно на фоне ощутимого давления, которое было оказано со стороны Белого дома на Украину и желания подписать мир любой ценой, то на сегодняшний момент этот трек вышел на более качественный и продуктивный уровень с точки зрения Украины и наших союзников. Вот именно сформулировать общую точку зрения между Украиной, Европой и США, вот этот фактор будет определяющим в том, насколько эффективно Украина сможет продолжать защищаться от российской агрессии, которую кремлевский диктатор по всем видимым признакам сворачивать не планирует.
Ці результати стали можливі завдяки тісній роботі України з європейськими партнерами, які допомагають Києву впевнено відстоювати свої позиції.
Позиция Брюсселя, она во многом определяющая для Украины, потому что на фоне, скажем прямо, антиукраинской позиции, часто которая звучит со стороны Трампа, именно голос европейцев, он является важным и усиляющим фактором в контексте продвижения именно украинской точки зрения в рамках мирного процесса.
Україна не залишилась одна в цій війні. Підтримка майже всієї Європи та ключових країн дозволяє Києву не тільки протистояти Росії, але й висувати власні вимоги.
Терміново Путін звернувся до Зеленського і видав про Україну таке, що всі в шоці. Аж тут і нова заява бункерного диктатора про закінчення війни. США аж роззявили рота. Кремль відкрито послав Вашингтон мирному плану кінець. Перші деталі. Глава РФ почав нову гру, в якій відправить Трампа у лузери. Росіяни насторожі. Зрештою, що ж буде далі? Подробиці про це і не тільки у сюжеті далі.
Фізично слабкий, розгублений та повністю відірваний від реальності.
Я хочу
Принести вам извинения. Хочу извиниться перед вами.
Путін вкотре провів свою пряму лінію за підсумками року, де нібито пообіцяв відповісти на всі питання, що хвилюють простих росіян.
Это будет сделано и сделано быстро.
Але замість відповідей на гостро хвилюючі росіян питання, коли вже закінчиться війна в Україні, чи чекати людям похилого віку підвищення пенсій, і що робити з непідйомними цінами в магазинах і платіжками за ЖКГ, бункерний, як завжди, завів свою стару шарманку. Мовляв, у всіх проблемах росіян винен не Кремль, а Україна. Мовляв, Київ розв'язав війну і тепер не хоче її закінчувати.
Пока мы действительно не видим такой готовности, <clears throat> напомню, с чего началось-то все. Началось с госпереворота на Украине в 2014 году и с обмана по поводу возможного решения всех проблем мирным путем по результатам Минских соглашений.
Крехтячи і запинаючись, Путін продовжує нести несенітницю. Наприклад, про вибори в Україні. Бункерний запевняє, що готовий відмовитися від ударів у глиб території України на час волевиявлення.
Мы готовы подумать над тем, чтобы обеспечить безопасность при выборах на Украине. Хотя бы прекратить воздержаться от ударов вглубь территории в день голосования.
Але є одне але. Кремль вимагає, щоб українці, які мешкають на тимчасово окупованій Росії території, теж змогли проголосувати на українських виборах. І там Путін особисто простежить за дотриманням чесності волевиявлення.
Разворачиваете все то, о чем вы говорите, пишете, показываете, таким образом, чтобы пропагандировать.
Від військових та політичних питань Путін відразу перескакує на побутові. Як запевняє бункерний, у всіх проблемах Росії винні колективний Захід з Америкою. Мовляв, ціни в магазинах ростуть через Трампа, вартість ЖКГ особисто підвищує Фрідріх Мерц, а на додачу РФ ще й заморозили всі активи за кордоном.
В Брюсселе сообщили, что вот провалились все эти попытки изъять наши активы. Как можно прокомментировать?
До конца пока не украли, но все пытаются, все пытаются.
Но пока не получается.
Кража – это неподходящее, Павел, определение. Кража – это тайное похищение имущества. А у нас пытаются сделать открыто. Это грабеж.
А ось небажання місцевої влади виплачувати окупантам гроші за поранення та загибель російський президент пограбуванням не вважає, як і схеми віджимання генералами виплат у солдатів за підписання контрактів. Це, на думку бункерного, лише дрібні помилки, які скоро нібито виправлять.
К сожалению, до сих пор До сих пор не удается наладить нормального взаимодействия между Минобороны и социальным блоком правительства. Там много вопросов, связанных с избыточной бюрократией. Бумаги теряются.
При цьому, відповідаючи на запитання західних журналістів, що, можливо, в такій ситуації Кремлю варто було б зупинитися і припинити кровопролиття, Путін виступив категорично. Бункерний дав чітко зрозуміти пресі, що двіжуха російському президентові ані трохи не набридла, а значить, СВО триватиме, незважаючи на колосальні втрати з боку армії РФ.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну. Эта война была начата после государственного переворота на Украине, антиконституционного вооруженного переворота в 2014 году.
На додачу Путін вкотре похвалився неіснуючими перемогами російської армії. Зокрема, оголосив, що Куп'янськ перебуває під контролем Збройних сил Росії. В оточенні там нібито 3,5 тисячі військових ЗСУ. Крім того, більше половини Константинівки у ДНР звільнено. На черзі Червоний Лиман. Він нібито буде захоплений окупантами найближчим часом.
Но он выскочил у меня так как бы в процессе общения с военной аудиторией.
Не забув бункерний вставити під час прямої лінії свої 5 копійок із приводу Зеленського. Путін спробував висміяти українського президента, однак вийшло це безглуздо.
И артист талантливый, я говорю без всякой иронии. Мы знаем это <laughs> по его фильмам еще в прежние времена. Поэтому здесь ничего необычного нет. Ну, говорят, что стела совсем сейчас по-другому выглядит, но дело не в этом. Стела находится от самого города где-то на расстоянии километра примерно. Ну чего стоять на пороге-то? Заходи в дом.
Чому ж тоді сам Путін не наважується з'явитися у Куп'янську, бункерний не відповів, як і на десятки інших питань росіян, що хвилюють населення. В інтернеті вже викладено скріншоти з екранів під час прямої лінії. Як виявилося, росіян набагато більше, ніж Зеленський, цікавлять нагальні питання. Як ось чому простий народ живе гірше за папуасів? Коли росіяни житимуть добре та без обману? Хто стане наступним президентом Росії і чи станеться таке в принципі? Чи, наприклад, де зараз душа Сталіна – в раю чи в пеклі?
Присутні на прямій лінії президента активно постять у соцмережах, що дійство більше схоже на фарс. Навіть російські турбопатріоти змушені визнати, що такого цирку вони ще не бачили. Наприклад, на вході до студії у гостей відбирали практично все. На зустріч із Путіним цього року заборонили проносити енергетики, шоколадні батончики та навіть прості мандарини. Також під заборону потрапили спреї, краплі для носа та парфуми. Крім їжі, ліків та засобів для догляду за тілом, у зал до Путіна не можна проносити портативні зарядні пристрої, вейпи та будь-яку сторонню техніку. У результаті, коли почалася пряма лінія, багато хто відмовився плескати з появою російського диктатора. Овації пронеслися залом лише наприкінці заходу, коли бункерний нарешті закінчив нести свою несенітницю. На цей раз його виступ тривав цілих 4,5 години.
У ці хвилини Європа поставила все на перемогу України і зробила це гучно. Поки Москва будувала ілюзію про втому Заходу, Брюссель дістав 90 мільярдів і влупив Кремлю по репутації. Це справжній політичний ляпас. ЄС довіряє Києву, РФ знову пошилив дурні. Ставки зроблені. Братислава і Будапешт не витримали напруги і здалися. Це треба бачити. Не пропустіть. Далі у відео.
Зрада скасовується після довгих місяців обговорення та фактично вже нічного голосування. Європейські лідери таки вирішили виділити гроші Україні.
Сьогодні ми ухвалили рішення про надання Україні 90 мільярдів євро на наступні 2 роки.
Я дуже рада повідомити, що ми це зробили. Ми досягли угоди, яка дозволить нам задовільнити фінансові потреби України на наступні 2 роки.
При цьому головною ідеєю було фінансувати Україну за рахунок заморожених російських активів. Проте останніми тижнями скептиків такого рішення ставало дедалі більше. Тому в ЄС одразу підготували і альтернативне рішення.
Прямо с самого начала саммита на столе было два решения. Решение первое – это взять замороженные российские активы и из них выдавать кредит Украине. А решение, которое было принято, это выделить вот эти 90 миллиардов, и это кредит из бюджета Евросоюза. То есть, скорее всего, будут выпущены облигации ЕС, ну, как-то, или какие-то там, я не знаю, точнее там механизм не могу описать, не разбираюсь.
И вот эти деньги как бы нам выдаст в кредит Евросоюз.
Експерти поспішили заспокоїти. Рішення про кредит було продиктовано виключно небажанням Європи зволікати. Продовження обговорення механізму вилучення російських активів загрожувало просто відсутністю грошей для України на наступний рік. При цьому, незважаючи на формулювання «кредит», на думку аналітиків, віддавати його українцям не доведеться.
То есть если вдруг Украина не погасит кредит, то из бюджета Европейского Союза будет погашена эта задолженность по кредиту. По всей видимости, Европа прекрасно понимает, что ей придется потом принимать политическое такое же решение о списании этих долгов, потому что не может страна-защитник защищать Европу в кредит. Это означает, что если не будет справедливости в этих отношениях между Европой и Украиной, в будущем Украина не будет иметь мотивации в случае агрессии в отношении Европы действовать симметрично, помогать европейским странам. Мы должны быть в равных условиях.
І розуміння цього дедалі частіше демонструють європейські лідери. Незважаючи на відсутність членства України в НАТО і в ЄС, на Заході розуміють, у війні проти Росії вони з Україною єдині.
У нас простий вибір: або гроші сьогодні, або кров завтра. Я говорю не лише про Україну, я говорю про Європу, і це наше рішення, лише наше.
При цьому особливо варто відзначити, що Росія як могла противилася цьому рішенню, у тому числі і своїми традиційними методами, прямими погрозами топ-чиновникам Бельгії та Єврокліру.
Россия идет на прямой шантаж, на прямую агрессию уже против непосредственно страны и даже отдельных субъектов, чиновников этой страны, Евросоюза и НАТО. И заметьте, все почему-то в Европе это воспринимают как должное. То есть мы говорим об акте объявления войны, да, пусть вот такой войны, но это война, когда чиновники одного государства угрожают чиновникам другого государства убийством.
Варто зауважити, що, опустивши розбіжності щодо конфіскації московських грошей, учасники за виділення кредиту проголосували одноголосно. Отже, переконати вдалося навіть Угорщину зі Словаччиною.
Многие считали, что Венгрия точно заблокирует это решение. Очевидно, вот нашли возможности, нашли подходы к Орбану. И главное, это финансовый. Тут мы должны понимать, что невероятно важный момент, что на стороне Украины активные сторонники – это Франция и Германия, фактически главные доноры Европейского Союза страны, от которых зависит финансирование вот этих стран небольших, типа Венгрии и Словакии. И Фридрих Мерц, когда вступил на пост канцлера, он уже намекал на то, что если страны, которые разрушают европейское единство, претендуют на европейские деньги, то он будет активно пересматривать эту политику.
Аналітики вважають, що це стало переломним моментом у питанні голосування всередині Євросоюзу. І тепер, безстроково заморозивши російські активи і давши собі, по суті, іще 2 роки на ухвалення рішення, в ЄС знають, як діяти проти тих, хто чинитиме опір колективній позиції.
Что касается репарационного кредита и конфискации российских средств, то очевидно, что этот процесс будет идти параллельно.
Те, що Європі вдалося знайти важелі впливу на окремі країни, вкрай важливо і у світлі перспектив, які незабаром стануть перед ЄС, кажуть експерти.
Понимание того, что это не война Украины в Европе, а война в Европе на территории Украины, меняет контекст и понимание зоны ответственности европейских лидеров.
І, як стає очевидним, відповідальність ця не лише за фінансове благополуччя, а й за результат російсько-української війни. А отже, ера огляду на рішення США закінчилася, і настав час діяти самостійно.
Все европейцы это понимают, что теперь будет новый Евросоюз без Америки. Все европейские страны, за исключением нескольких, которые решили присягнуть Америке, там Италия, Венгрия, но их несколько всего. Все остальные, безусловно, решили фактически, де-факто, давайте так, создать новый Евросоюз с немного другими правилами. И туда все идет, к созданию Евросоюза с другими правилами, в котором, в частности, будет больше управляемости во время войны, потому что раньше предполагалось, что воевать будет Америка и управлять войной, а теперь оказалось, что нет.
І ось якраз рішення щодо виділення коштів для України, мабуть, найкраща демонстрація того, що Захід буде з Україною стільки, скільки потрібно, на ділі довівши, що навчився і надалі продовжуватиме долати свої проблеми заради нашого спільного блага.
Для нас важно, что Евросоюз выполнил свои обязательства, которые не были обязательствами, это были слова, это как бы действительно были моральные обязательства, а не физические. Евросоюз эти гарантии, грубо говоря, подтвердил. Вот это для нас очень важно, как для Украины.
А як ви думаєте, чи стане Залужний новим президентом України? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.